Земельні війни на Київщині. Жителі Обухівської громади відстоюють своє право на землю. Місцеве приватне акціонерне товариство намагається позбавити їх права власності на ділянки та паї. І перешкоджає посівній кампанії. Люди звернулися до Мін'юсту і у відомстві підтвердили, вони мають права на землю, але там уже засіяно. Майже 3000 гектарів. На полях відбуваються справжні бійки. Приміром, наш колега Михайло Манилюк бачив, як пенсіонерів ледь не переїхав позашляховик. В його матеріалі про все це докладніше.
Це поле поблизу Обухова, і тут триває війна за чорнозем.
Так, визивайте міліцію.
Так бабусі і дідусі відстоюють своє право власності. Вони передали паї агрофірмі, хочуть отримати гроші та засіяти ділянку не можуть, бо тут свої правила, схожі на бандитські.
Ми ще з 16-го року передали наші паї, в кого було право власності в людей. Ми задоволені цією організацією. Нам вчасно виплачуються кошти, нам допомога, якщо потрібна, дається.
Власники паїв ідуть протистояти тим, хто перешкоджає посівній компанії. Це представники прату, що претендує землю, де людські паї. Молодик на авто ледь не збиває бабусю, цього разу без жертв.
Визивайте міліцію.
От ви, власне, бачили, що відбувається. Цей чоловік ледь не збив людей.
По праву це наші поля, і ми маємо право засіювати. Ну так як закон гласить, хто посіяв, той вбере. Вони засіяли незаконно наші поля, хоча знали, що в нас вже є, що ми вже виграли Міністерство юстиції, але вони продовжували засівати.
Поліцію викликали без сирени, але з проблисковими маячками приїхали.
У підвалі діти хлопці гниють! Закрий рота! Бо я вб'юся!
Доки ми очікуємо на дії правоохоронців, тут у полі коїться щось протизаконне. Поки ми стояли з поліцією і чекали, що вони щось вирішать, тут у полі приїхали машини, прокололи колеса в тракторах, побили людину.
Били людей, отут люди були, валялися. Покололи колеса, це ще рижа собака, ти ж місна. Як тобі не стидно?
Звалив, ну вдарить не вдарив, тому що я його перекинув через себе.
Поліціянти питають, хто винуватець і хто потерпілий.
Побачили конфліктну ситуацію, приїхали сюди, так як повідомили, що тут сльозогінний газ застосовували. Будемо надавати допомогу і розбиратися в ситуації.
А взагалі кривдників ви будете шукати? Чи
Звичайно, там також працівники поліції працюють.
Але такі сутички не поодинокі, і про викритих кривдників місцеві не чули. Однак ця проблема ще з 90-х, розповідають власники паїв. Державне сільськогосподарське підприємство приватизували і перетворили на приватне акціонерне товариство. А частину землі за дозволом міської влади люди розпаювали і домоглися права власності на ділянки.
Ми, пенсіонери, подивіться на цих людей.
Пенсіонери, які стоять кожного дня, ми стоїмо, щоб давали нам сіяти. Така весна. Треба врожаї собирати. Люди під бомбіжками, а ми не можемо, не можемо, тому що бандити.
Більшість пайовиків віддали свої ділянки в оренду одній з агрокомпаній. Договір уклали понад 800 людей. Для багатьох орендна плата – це єдиний реальний дохід Мін'юстиції за селян. І є усі документи.
Я показував працівникам поліції та керівництву поліції наказ Міністерства юстиції, згідно якого було скасовано незаконну реєстрацію приватного нотаріуса, і ці документи дають нам право обробляти землю, де ми зараз знаходимося, але невідомі особи нам перешкоджають це робити.
Та адвокат ПРАТ тієї самої компанії, яка засіяла людські паї, переконує, правда за ними, але жодних паперів на наше прохання не надає. Є рішення юстиції, Міністерства юстиції.
Вона має право.
Мені юстиція ще не прислала рішення.
Схоже, ця війна ще триватиме. Аби поставити крапку у справі, пайовики через агрофірму планують звертатися в найвищі державні органи.
Ми будемо залучати людей, будемо звертатися в усі компетентні органи, до президента.
Ну а поки місцева поліція бездіє, кажуть люди, боронитимуть своє право самі та щоденно чергуватимуть на власній землі. Михайло Манилюк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.